Доброго дня, друзі! І сьогодні ми будемо говорити, як замовити на AliExpress. Це торгова площадка, на якій дуже багато людей замовляють, бо тут доволі низькі ціни. Ну, щоб почати, друзі, просто собі зареєструйте аккаунт, у мене вже є, і просто собі знаходите якийсь товар. Можете вибирати з категорій, ось так тут собі вибираєте, що вам треба, або можете ось тут з рекомендованих, ось тут є супер е, скидки і так далі. Ну, наприклад, вибираєте якийсь товар, наприклад, цей, так, ось ці бути. І тут собі просто, звісно, читається, читається опис, це обов'язково. Так, ось у нас тут опис, і собі вибираєте, що тут. Вибираєте собі, куди доставляти, звісно, по-перше. Так, наприклад, ось Київ собі тут виберемо. Ось так, Київ вибираємо. Так, і потім дивитеся тут, яка у нас ціна. Звісно, я включив V P N, тому тут у нас в рублях, але не важно. Е, ну і потім вибираєте собі, який колір хочете, ось, наприклад, такий. Вибираєте розмір, наприклад, сороковий, і собі додаєте у кошик. Потім з кошика переходите до кошика. Так, ось, наприклад, я відкрив українську версію сайту, і тут собі вибираєте все, колір, розмір, додаєте до кошика. Так, тут можна українську поставити. Тут тільки російська, ну, нехай буде російська. Так, ось тут вибираєте, потім вибираєте «Купити зараз», переходите до кошика, тут собі вибираєте ваш спосіб оплати, який ви хочете, картка, Google Pay, PayPal, як забажаєте. І доставка у нас буде, якщо бачите, нова пошта або міст. Також, я думаю, Укрпошта теж буде вам доступна. Потім оформляєте ваш заказ і просто чекаєте на доставку. Дуже е, легко, якщо бачите, замовляти. Е, якщо, якщо сподобалось відео, не забувайте підписуватися і ставити лайки.